Доброго дня! Тема нашого уроку – трубне зварювання, трубне з'єднання неповоротного зварювального стика. Як завжди, розпочинаємо наш урок із правил техніки безпеки зварювання. По-перше, зварювальник перед початком роботи повинен підготувати своє робоче місце. Робоче місце зварювальника повинно бути обладнане припливною витяжною вентиляцією, освітленням. Зварювальник повинен бути одягнений в спецодяг та індивідуальні е, средства защиты. Е, значить, по темі нашого уроку. Значить, ми на прошлому уроці розглядали поворотне трубне з'єднання. На цьому уроці ми будемо розглядати неповоротне трубне з'єднання. Якщо в нас є трубопровід, припустимо, два дюйма, це приблизно п'ятдесят сім міліметрів, міліметрів, товщина стінки хай буде два і п'ять міліметра. Нам потрібно з'єднати два, дві труби між собою. Значить, ми їх виставляємо на рівню поверхню, виставляємо, щоб вони були в нас в горизонті між собою, робимо прихопочки. Прихопка, розмір прихопочки від п'яти до десяти міліметрів. п'ять, десять, десять міліметрів. Значить, робимо прихопки по під углом сто двадцять градусів між собою. І тоді вже наші трубопроводи, вони будуть знаходитись в одній лінії, їх не покрутить, не поведе. І потім, коли ми виконали прихопочки, перед цим, перед виконанням прихопочок, ми повинні поверхні, які будуть зварюватися, їх зачистити, убрати, убрати з неї, з поверхні бруд, лаково-красочні матеріали і ржу. Коли ми це все підготували, ми виконали тоді вже прихопочки. І розпочинаємо зварювальні наші роботи. При неповоротному стику, коли ми не можемо прокручувати труби, ми розпочинаємо зварювальні роботи виконувати в такому, в такій послідовності. Перший стик ми розпочинаємо електродом варити із цієї точки. Це в нас буде номер один.
Перший стик. Ми розпочинаємо, електрод ставимо приблизно під таким углом, десь тридцять-сорок градусів до нашого трубопроводу, і починаємо вести наше зварювальне з'єднання. Так як у нас товщина стінки два з половиною міліметри, то у нас ми варимо або з відривом, або без відрива, але ми ток потім вже підбираємо так, щоб ми не могли пропалювати нашу стінку нашого трубопроводу. І потім ми починаємо виконувати наші зварювання. Запалюємо перву точечку, ми бачимо, плазма у нас образувалась, тут ванночка, і ми вже потихеньку ведемо наш електрод в такому, такій послідовності. От такій послідовності. Це точка один, і ведемо її до точки два. Тобто ми коли ведемо, ми електрод починаємо перевертати, і він вже в нас при закінченні, отут ми відривати будемо електрод, щоб розпочинати новий, новий стик. Ми доводимо сюди і відриваємо електрод. Потім другий у нас стик, тут уже різниці у нас немає, звідки ми будемо розпочинати. Ми е, все дійшли до точки два. Точка два. Потім ми продовжуємо наші зварювальні роботи. Ми розпочинаємо із точки два. З точки два або з точки один і ведемо от такі послідовності. Тобто ми завжди ведемо знизу до верху, для того, щоб наша окалина, яка буде, та шлак, який буде у нас тут утворюватись, щоб він у нас стікав донизу, щоб він нам не заважав бачити нашу ванночку і коли ми виконуємо наші зварювальні роботи. Розпочинати ми повинні так, щоб ми, захват у нас був. Це, як прошлий раз, раз я вам розповідав, це наш замок, він повинен бути від п'яти до десяти міліметрів. Замочок. Тобто ми розпочинаємо зварювальний наш стик не там, де ми закінчили зварювальний шов, а за п'ять-десять міліметрів раніше. Розплавляємо ми наш шов, який вже тут ми, у нас утворився, і розпочинаємо ведення нашого електрода. І ведемо його до верхньої точки, ставлячи знову ж наш електрод під вуглом тридцять-сорок п'ять градусів, тридцять-сорок п'ять градусів до, до стінки нашого трубопровода. І ми доводимо, доводимо наш стик, можемо або тут зупинити, в залежності від того, де в нас закінчиться електрод, або дойти уже до цієї точечки. Коли ми сюди піднімаємо, ми Змінюємо вже наш електрод, так піднімаємо, щоб він постійно у нас був під кутом тридцять, тридцять сорок п'ять градусів до нашої поверхні нашого трубопроводу. Якщо ми зупинилися тут, у цьому місці, припустимо, це буде точка три, то ми будемо розпочинати наш зварювальний стик з цього місця. Якщо ми дійшли до точки чотири, дійшли до точки чотири, отут зупинили, то ми будемо розпочинати наш зварювальний стик знову із точки один. Ми з точки один розпочинаємо, знову електрод тримаємо під таким кутом і доводимо, і тут виконуємо замок. Також перед початком виконання зварювального стика ми також тут розпочинаємо із замка. Тобто ми, якщо ще раз подивитися на нашу трубу в збільшеному вигляді, оце наш вже виконаний шов, оце в нас закінчення, точка один тут у нас, точка один. То ми розпочинаємо нашим електродом зварювальні роботи. Ми можемо і так тримати електрод, це вже в залежності від того можливості доступу до нашого зварювального з'єднання. Або отак ми можемо тримати, тобто угол може бути або так, тридцять сорок п'ять градусів, або ось так, тридцять сорок п'ять градусів. І ми розпочинаємо знову ж із замочка. Виконуємо замок, розплавили наш шов, який вже виконаний, і цей замок у нас повинен бути від п'яти до десяти міліметрів. І потім, коли ми дійшли, ми знову в кінці вже на, у, у цій точці, де ми закінчили, ми також виконуємо тут замок. Після того, як ми виконали, збиваємо шлак. Як я вам вже завжди розповідав, якщо шов ви, виготовлений, зварений правильно, він повинен бути мати красивий вигляд, і шлак фактично він повинен відставати сам від зварювального нашого стика. Тобто ми тоді від шва будемо бачити, що він фактично він сам відстає без, без великих зусиль при відбиванні. Якщо у нас є раковини, свічі, то шлак залипає у цих отворах і він тоді тяжко відбивається. Якщо шов красивий, то він і надійний. Тобто чешуя у нас повинна бути густенька, густенька, вона повинна кластись один, одна на одну дуже з маленьким відстанням. Тобто ми не, не спішимо по е, Не поспішаючи, ми виконуємо ці зварювальні з'єднання, тому що трубні з'єднання, вони завжди відповідальні, тому що трубопроводні з'єднання, вони виконуються для транспортування певних, певних рідин, газів. І потім, коли виконується це з'єднання, воно вже ми візуальний огляд робимо, дивимося на наш шов. Якщо знаходимо якісь недоліки, ми їх устраняємо за допомогою накладання зверху шва. Якщо дуже великий там недолік, то ми за допомогою зачисного круга знімаємо цей шов і по-новому накладаємо наш новий шов. Випробування можуть проводитись за допомогою стисненого повітря, трубопроводи перевіряють, або стисненої рідини, припустимо, випадку це може бути вода. Заповнюється певний тиск, двократне збільшення тиску при робочі, при робочому тиску до певної рідини чи газу, який у нас буде проходити по нашому трубопроводу. Ось така тема нашого уроку. Я це викладу в конспекті, і на практиці ми будемо тренуватися і виконувати ці зварювальні з'єднання. До побачення, до наступного уроку.